Любов'ю. Там ніхто ні на кого не кричав, ніхто не бив тарілки. І ось якось в іншій сім'ї, там, де постійно сварилися, дружина каже: ну я не знаю, чи то мені такий чоловік попався сварливий, чи то діти у мене такі сварливі. Треба дізнатися секрет у іншої сім'ї, як не сваритися. І знаєте, що вона попросила чоловіка свого? Каже, ти тихенько іди, постій біля того будинку і підслухай. Ну, можливо, в них якийсь там такий прям секрет, що вони ніколи не сваряться. Чоловік подумав, подумав, каже, ну і справді, а то ти постійно тарілки б'єш, скоро посуд закінчиться. І ось він тихенько на нишпорках пішов, підійшов до будинка і почав слідкувати за тією сім'єю, яка там живе. І ось він бачить, що жінка витирала вазу. І ось вона взяла квіти, витирала вазу, міняла там водичку для квітів. І ось тут зателефонував телефон, вона поставила на краю столу вазу з квітами і пішла відповідати на дзвінок. Але в якийсь момент повернувся чоловік і каже: я забув свої документи на роботу. Але поки він їх забув на столі, він трошечки ненавмисно штовхнув стіл. Як ви думаєте, що трапилось?
Ваза похиталась і розбилась.
Так, він штовхнув стіл, а так як ваза стояла на краю столу, так.
І раптом мама тато наче.
А от і ні. Ваза розбилася. І уявіть собі, цей чоловік думає, який слідкував за ними у віконечко. О, зараз оце попаде їй, зараз він буде її сварити, що вона залишила вазу на краю стола, ваза розбилася, вода розлилася, квіти всі порозсипалися. А уявіть цю ситуацію, прибігає дружина і каже: вибач мене, будь ласка, це я ненароком залишила все ж таки вазу на краю столу. Я відволіклась, мені подзвонили і я побігла. Чоловік каже: ой, не хвилюйся, це я винний, тому що це я розбив вазу, це ж я штовхнув стіл. І зрозуміло, що стіл похитався і ваза впала і розбилася. Дружина каже: нічого страшного, біжи на роботу, я все приберу, це я винна. І ось він був в такому шоці, цей сусід, пішов додому. І жінка його запитує: ну що, ти дізнався секрет, чого вони не сваряться, от розкажи мені. А він їй говорить: знаєш, у нашій сім'ї кожен правий. Ти, якщо ж робиш, то все має бути по-твоєму, ти завжди права. І я так само, завжди я правий. А в їхній сім'ї, навпаки, кожен неправий.
Дорогі діти, інколи у нас бувають такі ситуації, коли ми можемо сваритись. Але якщо ви двоє будете говорити «я не правий» і «я не правий», то хіба буде ця сварка? Немає про що й сваритися, правда? Тому в кожній ситуації пам'ятайте, що ви трошечки також можете бути неправі. Тому тепер ви також знаєте секрет, як не сваритися. А зараз я пропоную вам помолитися. Будь ласка, піднімемося для молитви.
Дорогий Боже, бережи нас, щоб ми ніколи не сварилися, щоб все в нас було добре, щоб ми вирішували все дружно. Амінь.
Амінь.
Дорогий Боже, поможи, щоб ця війна закінчилась, щоб Україна, Росія вже перестала воювати, щоб помирились, щоб світло не пропадало. Амінь.
Амінь.
Боже, будь ласка, дай, щоб війна закінчилася, дай, щоб у нас всіх було все добре. Амінь.
Амінь.
Дорогий наш Боже, ми дякуємо Тобі за наші сім'ї, які є у нас. Благослови, щоб ми завжди були прикладом для інших. Дякуємо Тобі за все. Амінь.
Амінь.
Візьміть, будь ласка.